Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави. Я п'ю каву і закликаю духів кави, скажіть, будь ласка, допоможіть нам. Чи є негативна магічна дія на тому, хто дивиться це відео? Привороти, крадніки, будь-яка негативна магічна дія. Щось відбувалося, змінили долю. Раніше змінили долю. І краднік. На бідність щось було зроблено. Паралельно йде Верховний суд. Ваш стан має покращитись, вам стан, зараз має відкритися шлях. <clears throat> Так, тут напад був саме на фінанси. Забрали гроші. Але вони повернуться. І ви врятували своє становище, ви зараз вийдете із цієї такого періоду бідності. Дивіться, можуть ще як-то впливати на ваш стан через алкоголь, їжу, напитки. Це я заперечую повністю, весь негатив убираю, заперечую, заперечую весь негатив, убираю. Заперечую, можуть навіть родичі бути.
Відкриваю всі шляхи на гроші, відкриваю. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка. Врятуйте людей. Так, скажіть, залишився чи ще хоч який-небудь негативний магічний вплив на тому, хто дивиться це відео? Дуже сильний стоїть приворот. Ви ще були молоді і робили приворот на кладовищі. Скажіть, будь ласка, хто саме це робив? Чоловік. Чоловік холодний, агресивний. Духів прошу. Він хотів, щоб ви йому народили дітей. А взагалі цей приворот зроблений так, як використати вас. Так. Хотів, щоб ви були його все життя і оця краса, ви дуже красива жінка. Це більше схоже на таку дійсно сильний дуже приворот, як рабство. Це все заперечую повністю. Знімаю. Скажіть, вищі сили, чи є де ще хоч що-небудь, хоч який-небудь негативний магічний вплив на тому, хто дивиться це відео? Напади про... постійно проводять вороги, вони змушують вас страждати, закриваються дороги, закриваються очі, руки зв'язуються, ноги, ви не можете рухатись, у вас немає цілі, можуть зводити вас із шляху. Ці люди спостерігають за цим, систематично, постійно проводять отакий напад. Скажіть, будь ласка, вищі сили, що робити? Закривати свій простір. І може навіть виїхати, переїхати, залишити це місце і не спілкуватися з оточенням. Це хтось з вашого оточення. Вам треба змінити.
Заперечую весь негатив, повертаю тому, хто робить. Скажіть, будь ласка, чи є ще хоч який-небудь негативний магічний вплив? Так, є така жінка, агресивна дуже жінка, спостерігає за вами постійно. Вона може бути близькою, там по роду, по... це може бути по... із боку чоловіка. І вона робить так, щоб вам гроші не надходили, допомоги не було ніякої. От. Щоб не було родини. Заперечую повністю цей негатив, знімаю. Тут ще йде така інформація, що можна використовувати сіль, ванну соляну або просто м, такі є соляні е, скраби, наносити на тіло або лягати в ванну із сіллю, будь-яка сіль, столова, морська, яка завгодно, і вам сіль допоможе як сила землі, вона знімає повністю весь негатив із водою. Просто сісти в ванну з солью. І зняти, і треба пробути там хвилин п'ятнадцять. І ваше тіло, ця вся оболонка, вона сіль зніме весь негатив, бо це дуже давно робиться із вами. Треба почиститись і так, відкрити злив, і водичка має зійти із сіллю, а ви маєте сидіти в ванні. І доти, доки не зійде ця вся вода сольона. Після цього треба взяти ключ, прямо ключ, любий, чи це може бути ключ <clears throat> справжній від замка, чи ювелірний виріб, <clears throat> біжутерія, золотий, срібний, неважливо. Головне, щоб це був символ, що це ключ. І самі собі кажете, що я закриваю свій простір енергетичний на ключ від ворогів. І зачинить, уявно прокрутить, що ви закрутили в любу сторону, в яку захочете, закрили. І на собі, або в карман, або на е, Ну, мати при собі цей ключ, мати на увазі, що ви закрилися від ворога, що ніхто не, ну, і забороняєте ворогам втручатися в ваше життя. Бо тут були карти такі, що робили, як збивали зі шляху. У вас мала бути повна апатія або депресія, що ви не хотіли навіть рухатись, і ідей немає ніяких. От, не, не хочеться нічого робити. Це було магічно зроблено. От, і ще дуже хтось хоче, щоб ваша родина не була багата, щоб, ну, зруйнувати от саме родину, дім, щоб вам не хотілося і було дуже важко жити в домі, в сім'ї своїй. Скажіть, чи лишився ще який-небудь негатив на тому, хто дивиться це відео? Це все, що у вас є, намагається зруйнувати. Дуже сильні йдуть нападки на те, щоб ви розлучилися. От щось іде, як наче треба розлучатися. Хоча тут у людей справжнє кохання, відносини гарні, і ну, є такі люди, що от із е, оточення така йде сильна чи заздрість, чи якась, чи зваблюють вашу другу половину, жінку чи чоловіка. І, і це все із-за ресурсів, із-за фінансів, щоб було розлучення. Зруйнувати хочуть. Заперечую повністю весь негатив. Убираю. Заперечую, весь негатив убираю. Відкриваються всі шляхи дороги на любов. Ця заздрість знімається повністю. Закликаю духів кави, допоможіть нам, будь ласка. Дайте відповідь, чи залишився ще хоч який-небудь негативний магічний вплив на тому, хто дивиться це відео.
Сильно ставлять остуду на чоловіка, отворот або якусь дію таку, ну він м, е, має як відвернутися або не чути вас. Тут така постійна магія на чоловіка, це прям е, може переходити по роду, прям щоб були у шлюбі м, проблеми. Так, і зваблюють, виводять, ну, якщо це може бути і жінка, але тут більше щось іде як чоловік, щоб він вас бросав, уходив, пішов. Така магія. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваю всі шляхи і дороги на любов. Скажіть вищі сили, чи лишився ще хоч який-небудь негативний магічний вплив на того, хто дивиться це відео? А, так, дивіться, що робиться. Це можуть бути подруги, можуть бути жінки старшого віку, ну, більше як в наші ваші от, ну, ровесники, що вони можуть дуже сильно робити на самотність. Саме, щоб ви були самотні, що вам не можна відносин, що от вони самотні і ви маєте бути самотніми. От. Така негатив, заперечую повністю весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, скажіть, допоможіть. Чи вплив. Дуже сильна завість, заздрість, плітки щоденно обговорюються. Можуть пліткувати, брехати, говорити таку погану інформацію, розповсюджувати нехорошу інформацію. От. І ви самі один на один з цими пліткарями. Можуть ще говорити, що чому в неї чи в нього а, все так дуже легко дається. Це наче <clears throat> Ну, тут е, заздрість саме на те, що вам чомусь от вони вважають, що все так дуже легко далося. Далося дуже легко. І це заздрість, зависть. Просто, ну, це може вам збивати, з вас витягається енергія, і <clears throat> все одно ці пліт, всі плітки, вони несуть негативну інформацію. <clears throat> Я хочу закрити роти їм, заперечую весь негатив, повертаю тому, хто робить. Відкриваються всі шляхи дороги на щастя, на любов, на гроші, на здоров'я. Так, скажіть, вищі сили, чи лишився ще негативний магічний вплив на тому, хто дивиться це відео? Від пережитих стресів, можливо, з вами чинили дуже сильно негативу багато, зраджували мені щось іде, що могли зраджувати саме кохані люди, якусь підлість робити, а ще, можливо, так, що може, ви втратили близьку людину, саме вона померла. От у вас на фізиці дуже така, можуть початися хвороби, бо тіло не витримує настільки сильне напруження. Це від, від горя. Я заперечую весь негатив, повертаю ворогам, тому хто спричинив біль, сльози і страждання, повертаю все назад. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю, перекриваю, відкриваються всі дороги і шляхи тому, хто дивиться це відео, на гроші, на любов, на здоров'я. Більше немає жодного крадника, стяга, приворота, морока, порчі, біль, сльози, страждання. Все повертається тому, хто зробив, хто був ініціатором. Буде так. Так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть, зніміть весь негатив з того, хто дивиться це відео, і поверніть ворогам. Їм назад все вертаю, все їхнє лайно, більше немає болю, більше немає страждань. Відкривається дорога на щастя, на майбутнє, вам можна бути щасливим, вам можна радіти життю.
Можна бути багатими, щасливими людьми. Буде так, буде так, буде так. Відвертаю ворога на віки вічні, і все лайно вертається йому назад. По Верховному суду буде так. Більше нема жодної прив'язки. Буде все сказане, здійснено, і так буде. Прошу вас, будь ласка, робіть, е, е, здійснюйте свої бажання, не відкладайте, рухайтесь вперед, вам по долі бути щасливими. Дійсно, ваша доля бути щасливим. Ви заслуговуєте на нормальні стосунки, на стабільну е, прибутки, роботу, на, на щастя. Ви маєте бути щасливими. Це по долі так має бути. От. Ну і ворогам повертається весь негатив. І я закликаю янголів-охоронців захищати вас, щоб у вас завжди був захист, міцний, дуже сильний захист. Така сьогодні кава, кава, приємної вам кави і до зустрічі!